Ну, то ще раз наголошую, що тоді це є і замовлення, крім Ахметова, тоді в нас є замовлення і на Коломойського, і на Порошенко, і на ряд інших олігархів в Україні. Якщо немає запитань, тоді
Ну, дивись, Укртелеком був проданий, тобто доведеться все одно повертати кошти за Укртелеком.
дякую всім.
Чи не помиляюся, там кілька мільярдів доларів?
Дивіться, за кордоном, на жаль, у нас і немає, існує така кваліфікація вчинення злочину, як політична злочинність. Це тоді, коли особа йде свідомо в політику для того, щоб набути ті чи інші незаконні активи, маніпулюючи довірою суспільства і заробити ті чи інші гроші. Кошти першопочатково не є законно набуті внаслідок розкрадання активів кількома банківськими групами в дев'яносто другому — дев'яносто третіх роках. Чому ви не мали можливості або зі всіх присутніх бути учасником тендеру по купівлі Укртелекому? Чи по куп... Та дуже просто, тому що з десятого по тринадцятий рік умови штучно створювалися, так, на жаль, як і відбувається зараз, під певних людей, які є в певних елітах олігархічних. Тому рухатися далі прозоро ми можемо тільки в цей момент, коли ми все почнемо з чистого листа. З чистого листа це означає повернути все у фонд держмайна, я маю на увазі саме стратегічні підприємства. А тоді вже починати прозорі правила гри.
А якщо це не сподобається Міжнародному валютному фонду? Ми зараз від нього залежимо повністю. По крайней мере, так нам заявляють.
Дивіться, Міжнародному валютному фонду багато чого не подобається. І те, що український народ відмовляється там іти на умови приймати біженців, і, і те, що були протести людей щодо того, щоб підняти пенсійний вік, е, і ряд інших питань. Це ж не означає, що ми повинні йти на зустріч і повністю стати нацією рабів. Ну, ми насправді дуже багата держава, яка може автономно, в кінцевому результаті, якщо ми позбавимося олігархічного впливу, диктувати свої умови. І ресурсу людей, е, надр національних, того ж, е, всіх інших активів в нас є більше, ніж достатньо. Станом на сьогодні, щоб, е, створивши прозорі правила гри, мати можливість надавати кредити Міжнародному валютному фонду, а не вони нам.
Чи відомі вам міжнародні політики чи організації, які тримають на такі ключові рішення, як повернення державного майна чи приватного майна на сьогоднішній день на уряд чи на президента?
Я ж, <clears throat> я ще раз повторюся, по бізнес-імперіям Укртелеком, які були, вважаю, що вкрадені е, ДТЕК, тобто це Ахметов і Григоришин, може е, в суспільстві запуститися єдина загальна... Немає значення, хто може приймати рішення, не приймати, хто може перешкоджати чи сприяти. Має значення, щоб запустилася єдина національна ідея. От всі без виключення стратегічні підприємства, контрольний пакет повинен бути в держави. І це не повинна бути чи політична партія, чи громадська організація, чи будь-який інший громадський рух. Це має бути самоусвідомлення людей. Можуть вони, до прикладу, там є в нас Дніпроенерго, створити ініціативну групу, яка поставить аналогічну вимогу про повернення. Супер. І не принципово, як буде називатися ця громадська організація. Е, може е, по Київенерго бути поставлена вимога, щоб було повернуто там, після двадцятого січня, якщо нема жодних ніяких інших кроків назустріч і рішень. Це теж класно. Тобто тут питання функціонування самої ідеї, збереження незалежності держави, бо, ну, бо воно тільки на цьому може будуватися. До того моменту, поки... А ніхто не прийме рішення. А тому що в Раду і зараз, і в, в урядовій вертикалі є заведені люди, які чітко фінансувалися і супроводжувалися олігархічними бізнес-групами. В тому числі в міжнародних інституціях теж є ці люди, які е, чітко лобіюють ті чи інші інтереси. А як люди, які отримують заробітну плату з бізнес-імперій, можуть прийняти рішення? Ніяк. Їх до цього може змусити тільки ініціатива українського народу. Але ініціатива чітка в один день і по всіх областях України.
Чому я задав це питання? Україна є аграрна країна в першу чергу, а це найвпливовіші країни світу, і тому виникає питання: нам міжнародна спільнота легко не дасть бути незалежними і вільними, що ми бачимо з дев'яностих років незалежності. Тому я унеможливлюю, в принципі, існування впливу тільки самого народу, а е, чи світова спільнота дасть нам бути можливість сильними і диктувати їм умови? Дякую.
Рівно з того дня, коли світова спільнота надасть відповідь, чому не був забезпечений Будапештський меморандум і чому Україну не захистила світова спільнота, коли почалася українсько-російська війна, для мене особисто буде важливо, що думає міжнародна спільнота.
Станом на сьогодні є п'ята стаття Конституції, є українська незалежна суверенна держава, яка а. Повинна повернути державні активи, б. Повинна відновити попередню територію, яка станом на сьогодні є захопленою тимчасово.
Тобто як воно має виглядати? Ви зараз звернулися до тих всіх структур, яких ви назвали, до двадцятого числа, якщо немає реакції, то, власне, хто буде?
Так.
Тобто це ви всіх викликаєте, щоб всі приходили якимось чином, чи це буде контролюватися якимось там, хтось буде слідкувати взагалі за цим процесом?
Ну, дивіться, до двадцятого числа ми проведемо ряд зустрічей по інших областях України з спілками учасників ато, з громадськими інституціями, власне, щоб не було на, щодо цього питання маніпуляцій, та? Тобто в тому числі політичних маніпуляцій чи маніпуляцій, можливо, якихось переговорів з цими компаніями. Ну, це кінцева чітка вимога. Це, можливо, відбудеться не після двадцятого, можливо, там не протягом чотирьох місяців. Але, е, власне, формулювання ідеї по ініціативних групах по областях, що в кінцевому результаті держава може помінятися тільки тоді, коли е, буде відсутній будь-який олігархічний вплив, там, е, е, маніпулюючи стратегічними підприємствами, ЗМІ, політиками і політичними партіями. Е, якщо до, до двадцятого не буде жодного реагування, то ці ініціативні групи по областях е, будуть вдаватися до захисту своїх інтересів як громадян України.
Але це будь-якого може бути, та? Будь-якого олігархічного там підприємства, та? Так як ви кажете.
Властиво, та, якщо...
Тобто те, що вони бачать в себе в області, вони можуть іти і
Ну, мається на увазі е, іти і вдаватися до акції рішучого протесту е, не для того, до прикладу, щоб це віддав один олігарх, а придбав інший олігарх. Ну, це логічне принципове питання, що кількість акцій у будь-якому там державному підприємстві, воно повинно е, мати п'ятдесят один плюс, так? п'ятдесят плюс, перепрошую. Е, і все. Ми розуміємо, що, звичайно, потрібно там приватне керівництво, бо це більш ефективніше. Та? Ми розуміємо, що в нас не комунізм. Та? Ми розуміємо, що, на жаль, але там е, державні керівники менш ефективно керують, ніж приватні менеджери. Але давайте звернемося до причин, чому так відбувається. Ну, давайте згадаємо завод телеграфної апаратури, який свого часу, там дев'яносто п'ятий дев'яносто восьмий рік, по своїх розробках вони фактично могли конкурувати з Моторолою.
Тобто його штучно довели шляхом неефективного керівництва до того, що він був визнаний банкротом, і потім продали. Інше питання, чиї це вже цілі, яких бізнес-груп.
Скажіть, будь ласка, а на якому рівні ця ініціативна група має бути створена? На рівні фонду держмайна, на рівні президента України, на рівні Кабінету міністрів? І хто би туди мав входити?
По ініціативній групі. Я вважаю, що такий наказ може сформувати президент України, чим він доведе свою незалежність і об'єктивність і щирість помислів. Це ж його слова були, та? Звідки голуби сизий ти це взяв? То от нехай про це спитається тепер в тому числі Коломойського, в тому числі Ахметова і в ряду інших олігархів. І туди повинні включити представників організацій учасників ато. Я, як в тому числі волонтер, не можу станом на сьогодні зрозуміти, як людина, яка здала цілу область в державі, може і далі бути присутня в Україні і керувати своїми активами. Це громадські організації, учасники ато, представники зе ем і і, звичайно, представники Фонду держмайна, фонду, <clears throat> Фонду держмайна, Мінпалива та енергетики, <clears throat> представники ДТЕК <clears throat> і представники профспілкових організацій ПАТ «Західенерго», «Дніпроенерго», «Київенерго», щоб не відбулося з їхньої сторони того чи іншого сумніву, бо це тисячі людей, які там працюють. І при поверненні у державну власність їм повинні надати гарантії, що, звичайно, за ними залишаться робочі місця. Якщо немає запитань,